За місяць поновиться чемпіонат України з футболу серед команд першої ліги. Як готуються до нього сумські містяни, розкажу особисто. Після міні-відпустки футбольний клуб «Суми» повернувся до тренувального процесу. Поки готуються до нових матчів в обмеженому складі. На першому тренуванні після перерви головний тренер ПФК «Суми» задіяв лише сумських футболістів. Володимир Лютий говорить, що наразі команда готується вилетіти на збір до Туреччини, тож у повному складі футболісти зберуться вже в аеропорту. За словами тренера містян, склад команди визначений на 80%. Розраховує Володимир Лютий не лише на молодь, а й на футболістів з досвідом. Пріоритет вихованцям сумського футболу.
Все ребята, уже поигравшие, скажем, и имеют достаточный опыт, но я уже сказал, приоритет все равно для нас будет молодежь из Сум. Привлекаем вот Сидоренко, Зребняк, молодые из Барса ребята.
Уже 18 березня оновлені Суми мають зіграти виїзний матч чемпіонату проти футбольного клубу «Тернопіль». Олександр Качанов, Віктор Лапченко. На часі спорт.